Друзі, всіх вітаю. Сьогодні у нас нове надходження. Це Chevrolet Sonic, 18 рік. Свіженька тачка, на гарній комплектації. Є в нас безключовий доступ аж на 4 двері, парктроники, камера заднього огляду, є удержання в полосі. Вона в обвесіки такому. По салончику. Оп. Повний електропакет, є CarPlay, є електрорегулювання. Так він виглядає. Є удержання на автоматі. Старт-стоп. Пемс. Без помилок. Гарно працює. Дзеркало таке з кнопочками. Працює безшумно. Він на маднявих фарках. Так от виглядає, ви бачили. Приїжджайте, друзі, свіженька тачка, 70 пробігу, 18 рік, по ціні дуже-дуже гарна. Всіх очікуємо на тест-драйв Грушевського 15А. Також автівка доступна в кредит, лізинг або на обмін.